З нами на прямому зв'язку Денис Марчук, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітання вам. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю вас.
Отже, ну вже завтра одна із ключових тем – це продовольча безпека і не тільки в Україні, а й в світі. Ми вже зазначили частково про ті аспекти, які будуть в обговоренні. Як ви вважаєте, стосовно чого може бути дискусія саме в контексті продовольчої безпеки вже завтра?
Ну, мені здається, коли мова йде про безпеку харчування, дотримання всіх правил для того, щоб люди мали вільний доступ до продуктів харчування, не може бути дискусії. Може бути дійсно обговорення, обговорення, які будуть стосуватимуться безпеки безпосередньо в морях, звідки Україна експортує свою продукцію, тобто це вільне пересування суден в Чорному морі, доступ до а, інших морів, а, в тому числі доступ до наших, скажімо так, внутрішніх вод, якими ми могли б користуватися. Тому це один із ключових моментів, на якому будуть зосереджуватися перемовини. Ну і, звичайно, гарантування безпеки, тому що ми з вами щодня стикаємося з ситуацією постійних обстрілів, бомбардування не лише там енергетичної інфраструктури і там цивільних будинків. Ця, цих ударів зазнають інфраструктура портів, портів Великої Одеси. І, на жаль, ми констатуємо, що були випадки через такі обстріли, коли трішечки збивалися з графіків експорту української продукції. І, власне, я думаю, це буде один із ключових моментів для того, щоб забезпечити портову інфраструктуру України в таких умовах, щоб гарантувати безпеку надходження іноземних суден до території України, які могли б забирати той експорт зерна чи якоїсь іншої продукції, яка має рухатися до третіх країн світу. Тому питання озброєння, гарантування безпеки – це один із ключових моментів на порядку денному наступних днів роботи безпекового форуму в Швейцарії.
А як ви взагалі, пане Денисе, оцінюєте от за цей час, коли альтернативний зерновий коридор запрацював, власне, можливості цього альтернативного коридору? Чи задовольняє він усіх?
Дуже, дуже ми вдячні Збройним силам України, які змогли гарантувати дійсно проходження безпекового кораблів, тому що якщо порівнювати серпень двадцять третього року, коли пішли перші кораблі, то там навантаження сягали десятки тисяч тонн. Сьогодні це мільйони тонн, які перевантажуються кораблями з портів Великої Одеси, з трьох портів. А травень місяць там п'ять і три мільйони тонн зернових, квітень більше шести мільйонів тонн зернових. Фактично в умовах війни, в умовах того експорту, який ми володіємо, можемо констатувати, що ми по факту вийшли на довоєнні показники. Так, ми не можемо казати, що це сто відсотків довоєнні, тому що по факту у нас працювало більше портів, у нас були території, з яких ми збирали збіжжя і експортували, але в умовах, які складаються, це дійсно надхороший результат. Тому для того, щоб цей результат продовжувався, для того, щоб втілювати надію для товаровиробників, які закінчили ось нещодавно посівну ярих культур, зараз уже південь України активно входить в збиральну кампанію озимих культур і підготовка до наступних посівів озимих культур, експорт має бути прогарантований. Таким чином Це гарантія не лише для продовольчої безпеки в тому контексті, що українські товаровиробники будуть сіяти, це гарантія для експорту і надходження валютної виручки, яку ми так потребуємо в протистоянні з ворогом.
Але насправді дати гарантію, щоб і посівна кампанія, і взагалі процеси роботи аграріїв та фермерів проходила вдало, це гарантувати, мабуть, не можуть наші партнери. Вони можуть дати гарантію, надаючи систему протиповітряної оборони. Чи, чи є певні інші гарантії?
Ну, власне, для нас дуже важливо це озброєння, тому що завдяки тому, що ми отримували, ми дійсно продемонстрували свою готовність не те, що забезпечувати паритет, а й показувати певну а, свою більшу могутність і силу в Чорному морі, що продемонстрували Збройні Сили України. А якщо ще будуть надані протиповітряні системи оборони для того, щоб збивати якомога більше цих шахедів і ракет, які направлятимуться на портову інфраструктуру, таким чином ми гарантуватимемо безпеку суден, екіпажу, і таким чином люди не будуть боятися комерційні судна заходити до території України, тому що безпека екіпажу і власність майно, яке сьогодні заходить у вигляді великих кораблів, це дуже великі кошти. Відповідно, якщо ми це все будемо гарантувати зі свого боку, беручи на себе відповідальність у вигляді страхування, тому що а окремо слід зазначити, не лише озброєнням ми маємо можливості гарантувати, а також і страхуванням, тому що українські банки взяли на себе цю відповідальність і таким чином продемонстрували а, гарантії, що в разі пошкодження суден в внутрішніх водах України їм будуть відповідно повертатися кошти, які понесуть вони внаслідок атак Росії. Але в цілому, щоб це гарантувати, партнери нам дуже необхідні, і ми вдячні, наприклад, і Румунії, і Туреччині, вздовж яких там рухаються українські кораблі, потім рухаються до третіх країн, тому що протягом цього руху ми бачимо певне забезпечення гарантій такої проходження суден вздовж там узбережжя Румунії, що дуже важливо, і вони теж знаходяться під постійним контролем. І це, власне, одні з таких коридорів, які демонструють, що Україна разом з партнерами здатна виконувати всі поставлені задачі щодо гарантування продовольчої безпеки в світі, в тому числі.
Один із аспектів, про які варто говорити, це розмінування наших територій, поля, які заміновані на тимчасово окупованій території або вже звільнені, але там, де має ще тривати робота по розмінуванню. Ми з вами навіть говорили, що це питання навіть не року, а можливо й десятків років. Є вже офіційне підтвердження від прем'єр-міністра Японії Фуміо Кішіди, який заявив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Японія буде проводити велику міжнародну конференцію з питань розмінування в Україні. І це питання розмінування як, власне, та військових територій, і тих, можливо, і там, де працюють наші аграрії. Питання розмінування, чи будемо ми говорити про це завтра? І, ну, на прикладі Японії розуміємо, що це і для наших партнерів є міжнародним важливим також аспектом розмови.
Я переконаний, що на порядку денному разом з експортом питання розмінування аграрних територій стане теж ключовим, тому що ми повинні розуміти, умовно в деокупованих частинах України таких територій, які потребують обстеження розмінування, порядка двох мільйонів гектарів, а потенційно це площі, які могли бути засіяні тими культурами, які потребує світ для того, щоб гарантувати продовольчу безпеку навіть так, країнам Азії, Африки, Близького Сходу. Тому чим швидше буде розвиватися процес розмінування, тим активніше будуть проводити польові роботи товаровиробники на Харківщині, Херсонщині, Миколаївщині, Запорізькій області, Донецькій області, тому що навіть в умовах постійного обстрілу, загроз, а, наприклад, в Донецькій області товаровиробники ось-ось закінчили посівну кампанію, і для них дуже важливо, щоб те, що вони зберуть потім, було можливість його продати, реалізувати, адже це єдиний шанс людям отримати фінансову спроможність. Тому розмінування – це так дуже важливий напрямок, і він, в принципі, у нас прискорюється з кожним місяцем. Сподіватимемося, що державні гарантії на двадцять четвертий рік, які сьогодні надані у вигляді тридцять трьох мільярдів, трьох мільярдів гривень для компенсації для розмінування, будуть дійсно важливими, корисними, тому що програма передбачатиме можливість вісімдесят на двадцять, тобто вісімдесят відсотків компенсує держава, двадцять відсотків товаровиробник. І цих коштів для початку, в принципі, ну, досить хороший сигнал.
Пане Денисе, от ще один такий важливий момент. Можливо, ви читали інтерв'ю Сергія Марченка, міністра фінансів нашого, і от він пов'язує стабільність української гривні із нормальною роботою пунктів пропуску на західному кордоні. Це стосується, власне, в тому числі і вивезення сільгоспродукції за кордон без створення всіляких перепон, наприклад, поляками, так, які там планують деякі речі, і це все буде позначатися, як ризик, буде позначатися на коливаннях валюти всередині країни. От на вашу думку, чи варто нам очікувати, можливо, якихось таких неприємних речей в плані логістики саме на західному кордоні?
Цілком ймовірно, ми фактично заручниками цієї ситуації вже є більше року. Час від часу, коли вдаються до перекриттів, то перевізники, то безпосередньо товаровиробники, наприклад, на території Польщі. І багато в чому це ставало циклом політичних там виборів Польщі, потім до Європарламенту. Зараз, ви бачите, після дев'ятого червня призупинились такі акції. Але ситуація така, що в президентській кампанії в Польщі у двадцять п'ятому році, і де-факто ми повинні розуміти, що з осені почнуться політичні такі гострі дебати. І, як ми бачимо, на жаль, карта з блокуванням української продукції і нібито під егідою захисту національного товаровиробника знаходить свій електоральну підтримку. Тому не виключаємо, що, на жаль, ми вчергове можемо стати заручниками таких дій польських політичних активістів, які використовують товаровиробників на свою користь.
Дякуємо за інформацію, пане Денисе.
Дякуємо вам.
Спасибі, що знайшли час.
Дякую.
Денис Марчук був з нами на зв'язку, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.